Ой-ой-ой-ой-ой, мамко рідна, йой, дідко моя, діти, закрийте очі. Що ти сі робиш, що то флешку? Сама собі заладувала, пропала флешка меж. Що все, пані голубка, поставте не було. Межі ноги постав. Я вам скажу, де то діти, ви поставте між ноги. А тепер ходіть сюди, тому сивому дідові дайте. Та не бійтеся його, він так на вигляд страшний, він добрий хлоп, байка. Ви кладіть межі ноги, він брати буде, що то ви думаєте? Іди, іди, Зарахмане, іди. Дивись, яка кобіта, чоловіче. Сей летить, я вам кажу, сей хоче взяти. То сивий старий дідо. Що ти обсираєш гійку курку? Що ти сі трясеш? Дивіться, о, видите, хлопці? Видите, молодь, старий, я хоч за кінець, але взяв. Ні, ну ломить його, ломить, закигає, ти що зробиш? А зараз будемо робити бабах. Не бійся, ні, що ти за зараза перепуджена. Зараз будемо робити бабах. Стоїмо далі, голуб напроти своєї голубки. Мож, мож, голубку можеш обнімати. Так, мож, це так і треба. Ого, герою. Давай з розгону, терлектуйся. Давай, стріляй. Та ти на неї дивися, бо та так ніц не вийде, чоловіч. Ого, дивись, не годен розтиснути. Пробуй з розгону. Що, не получається? Що ти там там крутить, чоловіч? Бідку мою не злива. Улибаєшся до мене, коло неї сі крутить, зараза. Що, не получилось у тебе, ні? Добре, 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 чекай. Одево вам крісло. Оде крісло. Голуб сідає і бере шарик. Сідає на крісло, бере шарик на коліно. Голубка має так сісти на шарик, бо він пук. Сильно скачіть на шарик, бо він пук. А ти закрий очі, би тобі не повилізали. Пей цигари віків, ми не куримо. Добре, давай, давай, би шарик має тріснути. Що ти сі улибаєш, а ну? Е, ага, та ж, ова, маєш ти оплески голубці. Старий, як се чуєш? Все кльово, чуваки, ні? Слідуючий. Ні, та почервонів то таке, що зробиш? Совість мучить. Слідуючий голуб з голубкою. Туди, туди йдіть, там ви... То вже все крайній випадок. Перший раз треба так розтиснути.
А ну давай, молодь пішла в... Ой, ти, о, ви виділи, виділи? Фелічі полетіло, молодець. Це видно, що той спеціаліст. Ну я не видів. Що ти, чоловіче, там всі коло неї так поплюжиш? Ця аж ноги задирає, а ти тисни, чоловіче. Тисни, що... О, що ти? Візло не там чи що? Що і не туди пішло? Але стрілило, ну байка. Ой, ціхо, то віддав брат молодої, та? Опа, не туди поправ, бо не туди лізе. Та поправ, ти собі, що ти там смушиш пальцома? Знов не годен попасти, направити. Ну, добре, ладно, то брат молодої, тож не будемо його наказувати. Ей, ой, десь, ти ожи, о, нарешті, молодець. Ей, ціхо, цей старий опитний воїн. О, той ще й великий шарик хоче, мамко рідненька. Тихо, той поклав добре, а ну, о! Що ти пальцема там запхав? Що аж через за, за пальцема, йо? Ого, не піш... Уважайте чуть, о, молодець! О, плиски, ви виділи і так і стрілив. Стрілив, я вам кажу. Шарика феличі полетіли. Слідуючий голуб, та шкортити голову. Опана, стоп, стоп, стоп. Ні, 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 то не підходить, то не підходить. Руки на плечі, голубка кладе голубове. Ідіть, пані голубка, ідіть, бо то була аварія. Руки на плечі, обидві на плечі руки. А тепер тисни, чоловіче. Все, музика, поїхали, музика. Опа! Дивіться, не туди полетіло. Це я зараза. Ти дивися туди, де тиснеш, а не на мене. Руки на... Ну, ну що ми зробимо? Байка, байка, слідуючий голуб. Що ти робиш? Що ти, чоловіче, кобіту там чіпаєш так сильно? Ого, ти сі, чоловіче, нашпанував, аж почервонів, а толку нема. Що ти сі цілиш? Не мож, та як не мож, дивись, той тебе на буксир бере. Що стрілило, а як воно стрілило? Опа, всі без нічого, але я видів, що сей моцно стрілив так і. Всього варто взяти на голубку танцювати.
Оба, дивіться, зігнувся, зігнувся, почервонів, ага, розтиснув пальцями. Ну, та то таке, кому як виходить. Ще одна пара лишилася. Руки на плечі, ну. Оба! Ну, молодець, оплески, о, ще то спеціаліст. За другим разом розбомбив. Пара. Голубка цілує голуба в губи. Голубки роблять мале коло, голуби великі. Ловлять всі за руки, голуби вправо, голубки вліво. А, ясно. А ну тепер хлопці закричали. Три, чотири. О, себе в косовиці вас стало, але до вас би й не знайшов вже туди. Стали на місці. Голуби тримаються за руки, голуби тримаються за руки. Голубки пускаються, кожна голубка шукає свого голуба і стає коло нього справа. Голуби тримаються за руки. Голуби тримаються за руки. А тепер голубки саджаються їм на руки. І пішли. Давай, давай, о, о, так колись танцювали. А ну тепер хлопці піддубали трохи. Дуже добре. Все, все буде ви надсидити. Пара за парою по колу. Робимо якнайбільше коло. Стали на місці. Кожний голуб своїй голубці пролазить три рази поміж ноги, би йому не було з очей на весіллю. Свої лишень, чужим ні. Полегоньки, не спішіть, не спішіть по очереді. От по очереді, ні зразу всі, о, дивіться, той в червоному поліз і той з того боку ліз. До гори не зазирайте. О-о-о, що є, що з вами? А що той до гори зазирає? Сепаратистів шукає там чи що? Полегоньки, і ще хто не проліз, ще давайте. Ще той голуб віддав не ліз. Я видів, що не ліз. Давай, давай лізь, чоловіче. Три рази, багато ні. Полегоньки, все як камацу лізе. Важій, важій, полегоньки. Раз проскочив, два проліз. Ще раз пролаз. О, молодець, вже ноги заледве за собою кигне. Пара за пару по колу пішли.
Голуб кладе голубці руки на плечі. А та далі руки кладе. А та далі руки на плечі. Доганяємо, доганяємо, доганяємо. Дуже добре. А тепер причекнули. Їдемо в колейку на Буковель. Поїхали, поїхали. Руки на плечі. А тепер назад, бо там міліція, а машиніст п'яний. Полегоньки назад поїхали. Уважайте хлопам на кардан. Полегосеньки їдемо, цурікаємо. Цурікаємо. Все, все буде, буде пара за пару по колу. Чи є в нас така голубка, аби взяти могла голуба на руки? Є така голубка чи нема? Нема такої би голуба взяли, ні? Голубка кладе голуба на гніздо. Нічого не треба рвати, зразу на гніздо кладе. Голубка голуба кладе на гніздо. Все, голуб причек і сидить на гнізді. Голубка танцює навколо голуба. Що тебе в голубі там щось колешить? Гей, на маркізаторі. Голуби лицем до центра кола обернулися. Голубки стають ззаді голубів. Підіймають дві руки догори. Голубки підіймають дві. А те... Голуби ні, лиш голубки. Голубки підіймають дві. А тепер з розгону в гніздо. Котрий голуб щось висидів? А ну, котра в гнізді щось намацала? Що ви руки тримаєте? Та в гніздо руки кладіть. Котра намацала щось у гнізді? А де, то то в голові шукають, то що там, гніздо чи що? Котра намацала щось? Що, ніц не висидів? Ого, хлопці, щось ви не хочете висідати. Котра ніц, ні, котра ніц не намацала? А тепер голуби саджаються голубам, голубки голубам на плечі. Робимо парад честь весілля. Саджаються голубки голубам на плечі, сідають.
О, так, полегосенькі. Сідають, сідають всі голубки, сідайте, не бійтеся. Сідайте, на, уважайте на проводку. Голуби уважайте, аби голубки ферми не поломили. Полегонькі, бо ферми поломять. Пішли по колу, полегонькі по колу пішли. Дуже файно. Парад, це так, гіби будьоновські коні були. Уважайте, голуби, аби голубки не вдарилися. І сюди операторові показують всі, що він з привітом. Вас буде показувати завтра на Хрещатику. Полегосенькі, полегонькі. Ай, як голубка балдіє зверху, так зікішиш, що кішиш. Тепер полегоньки кладемо на підлогу голубок. Полегоньки, полегоньки, хлопці. Полегоньки, важійте на голову. Важійте, без голови ніці не стало. Полегоньки, пішла пара за пару по колу. А зараз просимо по очереді підходити голубок до музиків. Кожна голубка бере гуманітарку. Кому що припаде. Полегоньки, зараз не спішіть, всім стане. Всім стане, бери, кожна голубка. Не бийтеся, ми дамо всім. Беріть, беріть і пішли по колу полегоньки, в нас є гуманітарки. Я вчора гральома того набрав на базарі в місті. Беріть, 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 то файне, все файне. Голубів сюди не треба. У нас все файне, у нас не файного нема. Дуже добре, пішли, пішли, котра взяла пара за пару по колу. Всі голубки мають жити, всі, всі. Ще двом один не стає, хочуть щось. Беріть, беріть, пані голубка, то, то не вам, не бійтеся. Дуже файно. Тепер хто що взяв, накигає своєму голубові. Хто що взяв, накигає своєму голубові. Кожна голубка накигає своєму голубові. Йолки-палки, в тебе бікіні є, знаєш, і френч каже. А? Та й сорочку підійме, бо бікінів не видно. Сорочку в штани запхай, чоловіче. Відкривайте сезон. Опа! Он де ще один у купальнику на дикий пляж. Дуже файно.
Пішли, пішли по колу. Пані голубка, накиніть голубові ті штани. Що, що ти кажеш? Як сі не влізай, натягай як хочеш. Що, то ще сі вибирають ту гуманітарці наші, най сі преч, каже. Але в тебе, чоловіче, спідниці, як би на тебе підійшла, можеш у вертеп піти зразу. О! Так, хлопці, на пам'ять вас сфотографую тут. Кому подобається, тобі купальник підходить, ми можемо подарувати. Бо то в нас все з весілля лишають собі купальника. Комбінацію пірвали. То, о, те хустка прямо як попандопала. Закинула майже на тебе хусточка. Ще трошки. А підійми сорочку, на я сі подивлю, чи то бікіні тобі під. Підходить, підходить ще й такого приємного кольору жовтого. Ну, е, тепер по, по, по трохи хіпували, просимо гуманітарку віддати на стіл. Комусь і сподобало, ми даруємо, беріть собі. Можеш брати, ліпчик тобі теж підходить. А де як нашими трусями покидаються? Пара за пару по колу. Голуб бере голубку на руки. Полегоньки на руки, полегоньки. І ніхто не біжить, всі полегоньки йдуть тру-тру. Полегоньки йдете тру-тру, не біжіть, ви не впали, не біжіть. І би вас не було півгодини. Би вас не було півгодини, всі йдете тру-тру.
Музики, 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 маленьке прохання до вас. Заграйте, музики, ми вальса, бо хочеться ще танцювати. На-най, на-най, на-на-на-на, на-най, на-най, на-на-на. Заграйте, музики, ми вальса, бо хочеться ще танцювати. Весілля, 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 весілля ми раді завжди. Та грайте, танцюйте, танцюйте, шановні дружби і дружки. На-най, на-най, на-на-на-на, на-най, на-най, на-на-на. Танцюйте, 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 шановні дружби і дружки. Співаю, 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 і поки я буду співати, лиш прошу я горло моєму, горілки ще наливай. На-най, на-най, на-на-на-на, на-най, на-най, на-на-на. Прошу ж горло моєму, горілки ще наливай. Весілля, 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 весілля ми раді завжди. Танцюйте, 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 шановні дружби і дружки. На-най, на-най, на-на-на-на, на-най, на-най, на-на-на. Танцюйте, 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 Шановні дружки і дружки. Музики, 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 маленьке прохання до вас. Заграйте, музики, ми вальса, бо хочеться ще танцювати. На-най-на-най-на-на-на-на, на-най-на-най-на-на-на. Заграйте, музики, ми вальса, бо хочеться ще танцювати. Пішов, пішов, давай. Забава Василя та Марії. О, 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 о. Їде, їде по стежині, там зустрінеш ти дівчину, як вона тя покохає, і в мене серце.